Всім привіт! Мене звати Юлія і я методист школи EnglisHouse. Сьогодні ми зібрали добірку найрозповсюдженіших помилок англійської мови і перевіримо, чи робите ви такі помилки чи ні. Let's get it started! I have a splitting headache. I feel myself awful. Чи можна так сказати англійською мовою? Насправді ні. І хоча в українській мові ми завжди додаємо слово «себе», в англійській мові цього робити не потрібно. Кажіть просто I feel awful, I feel sad, I feel happy, I feel over the moon. Зізнавайтесь, хоч раз чули такий діалог? How are you today? I am normal. Хм, гадаємо, що так, але насправді нічого критичного в такій помилці немає. Ви просто повідомили співрозмовнику, що ви нормальна, не з'їхавша з глузду людина. В цьому нічого поганого немає, тим не менш. Якщо ви хочете розказати, як у вас йдуть справи, скажіть інакше I'm okay або I'm fine. Наступна типова помилка полягає в тому, що слово very вживають неправильно, а саме ставлять його не в те місце. І навіть не думайте казати I very like cooking, тому що very вживається насправді тільки перед прикметниками. Тому замініть це на фразу I like cooking very much або I really like cooking. Продовжимо говорити про слово very, тому що їм насправді дуже часто зловживають. Як правильно сказати very good або very perfect, very beautiful або very gorgeous? Якщо наш прикметник і так показує великий ступінь інтенсивності, то слово very є зайвим. Наприклад, perfect, curious, amazing, gorgeous – вони і так вже є самодостатніми, тому слово very не вживаємо. Вживаючи слово everyone, так і хочеться уявити купу людей і сказати everyone are welcome in my house. Але насправді займенниками everyone, someone, anyone та no one ми вживаємо форму is, оскільки вони передають третю особу однини, тож everyone is welcome in my house. Наостанок хочеться додати, що робити помилки – це нормально, адже вони є невід'ємною частиною навчання. Проте, щоб вдосконалити вашу англійську, ми запрошуємо вас на курс англійської мови від EnglisHouse. Переходьте на наш сайт englishouse крапка ю а, заповнюйте форму та очікуйте зв'язок від менеджера. До речі, якщо ви використаєте промокод SUPERЮЛЯ, то отримуєте одне заняття безкоштовно. І не забувайте ставити вподобайки на це відео та підписуватися на наш канал. Побачимось! See ya!